Только держись крепко!
Мене звуть Анна Рясна, я керівник шелтеру переселенців Луганщини.
Смотри. Лола.
Це найбільший та, напевно, найосновніший проєкт нашого життя після повномасштабного вторгнення, в період, коли ми командою евакуювалися в місто Дніпро, ми створили наше таке серденько, серденько Луганщини, саме шелтер. Ціль шелтеру – це екстрена допомога людям, які постраждали. Це мами-одиначки, пенсіонери, люди в складних життєвих обставинах. Саме ми вбачаємо своєю місією об'єднати їх, протягнути руку допомоги. Будучи вдома до повномасштабного вторгнення, планували зробити ремонт і мріяли про класну кухню, але так не склалося.
Мама, ща.
Прошу, з котлеткою. І саме шелтер – це така кухня мрії, в якій, окрім того, що наші В П О готують їм, привозять гаряче харчування, ще й ми згуртовуємось, проводимо різні заходи, спільні чаювання.
Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті обернуся до життя.
В шелтері створені умови для розвитку дітей. А саме це міні-дитячий садок, де фасилітатор разом з психологом займається з дітками, Кімната психологічного розвантаження для більш активних ігор.
Ее зовут Алиса. Она живет в Лисичанске.
Влітку двадцять третього року ми відкрили коворкінг, майданчик, де ми малюємо на планшетах з графічним дизайном. Також займаємось три де-малюванням, що дуже сильно приносить задоволення дітям і дорослим.
І що вона там робить?
Заходячи в шелтер, можна побачити лого різних донорів. Це говорить про те, що ми активно громадську організацію працюємо для того, щоб залучати кошти і робити життя В П О дуже класним і цікавим. Родзинкою нашого закладу є люди. Це люди, ті, які опікуються і допомагають В П О створювати гарні умови. Це люди різних професій. Всі об'єднані єдиною метою – допомога В П О і підтримка один одного. Особисто я мрію про те, щоб наш шелтер переселенців Луганщини за рік переформатував свою роботу і став майданчиком для згуртування, для створення власної справи і для взаємодії В П О.